Звуть мене Владислав. На службі я загалом вже з 15-го року десь. На бойові дії потрапив я таки недавно. Я отримав поранення на Донеччині, будучи під масованими обстрілами, потрапили під обстріл і залишився без ноги. Так як я людина з Полтави, багато хто з друзів казав, що є такий центр "Ортопед", і отримав нагоду потрапити сюди, спробувати подивитися, як тут, що тут. І більшість, мабуть, від друзів дізнався, дійсно класно. Протез я отримав півтора місяці назад. Враження непогані взагалі, дуже добре, і поки пристосовуюся, хожу на ньому. Ну, там далі видно буде, думаю, проблем з цим взагалі не буде. <laughs> Центр дійсно гарний, мають продвиг в плані розширення і всього іншого. Тут дуже гарно, гарні палати, і є де позайматися, і більярд, і теніс, і скучно тут точно не буде. Всім рекомендую, тут дуже класно і загалом емоції нормальні. Також вдячний і реабілітологам, і лікарям, особливу увагу також моїм протезистам. Вони знають свою роботу, знають, що роблять взагалі. І, ну, всім рекомендую, щоб знаходитись, бути і протезуватися. Поганого взагалі нічого немає. Емоцій багато, скажімо так.